Звертаємось до вас з проханням підписати петицію про присвоєння звання Героя України посмертно Владиславу Тагаєву, позивний «Форсаж».
Владислав – боєць спецпідрозділу ГУР «Артан». Брав участь у боях під Куп'янськом, на Сумському, Харківському та Донецькому напрямках.
Ми втратили не лише друга та побратима, а й професіонала і зразкового воїна.
Для побратимів був прикладом, для мами – єдиним сином, опорою, підтримкою та цілим життям.
Владиславу назавжди 22 роки, і ми просимо вас віддячити підписом під петицією. Залишилося 10 днів та 7 тисяч підписів. Посилання на петицію в шапці профілю. Також просимо зробити репост цього відео, щоб більше людей дізналося про героя.